і миру. Хай щастить.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Є знижки на Helpex двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно. Запитуйте в аптеках. Аптека доброго дня та один соціальна аптека пакетики Долгіт суглоби зі знижкою двадцять відсотків.
Є знижки на Perfectil Original п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кратал містить натуральні компоненти, що дбайливо турбуються про ваше серце. Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Є знижки на Фервекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти» з Оленою Кононенко. Хто очолив рашистські організації на окупованих територіях?
Під захистом наших друзів, російських солдатів.
Та кому Єдина Росія довірила фейкові мандати?
Слова Володимира Володимировича, вони завжди звучать.
Дивіться у вівторок, тринадцятого лютого о сімнадцятій сорок п'ять програму «Колаборанти» з Оленою Кононенко на телеканалі «Еспресо». Вердикт із Сергієм Руденком. Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, іноземні експерти, включення з-за кордону, про Україну, світ, фронт, суспільство. А ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вмикайте і включайтесь. Вердикт із Сергієм Руденком. Щодня по буднях з двадцятої до двадцять другої на Еспресо.
В Україні чотирнадцята година. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо» у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів і просто зараз до найголовніших подій. Польські фермери знову блокують кордон. На пункті пропуску Зосин-Устилуг поляки відновили